Доброго дня, друзі! Сьогодні замірюю потужність і чутливість радіостанції. Такої, думаю, буде багатьом дуже цікавою. Quansheng U V K шість. Ну, як її називають по-різному. Дехто називає U V K п'ять дев'яносто дев'ять, дехто називає U V K шість. Ну, мені здається, що це, в принципі, ідентична радіостанція до K п'ять і K п'ять з індексом вісім. Але так як я чутливості на них не заміряв свого часу, вирішив все-таки її прикупити, подивитися її характеристики, що, як і до чого. Е, все, як то говориться, будемо виміряти з коробки, без прошивок, без нічого. Звичайно, я думаю, що прошивка би поміняла докорінно е, її, а так якби ще її перепаяти, катушечки пере, перетягнути, я думаю, що вона взагалі була би чудовий апарат, можна сказати. Е, заміряти будемо з прибором Nissei R S п'ятдесят, цифровий прибор, еквівалентом нагрузки на п'ятдесят, на двадцять п'ять ват п'ятдесятиомним. Що ж, приступимо. Радіостанція у нас працює в широкому діапазоні на прийом і на передачу. Від п'ятдесяти до шістсот двадцять вона у нас приймає. <clears throat> Є авіадіапазон. Ну, звичайно, в авіадіапазоні вона у нас е, працює тільки на прийом. Заміряємо чутливість. Як, що, до чого.
Welcome. Frequency mode.
Так, приборчик вімкнемо. І почнемо, звичайно, з двіючного діапазону.
Four,
Давайте спочатку двіючного діапазону.
zero, zero,
Потужність, як бачимо, стоїть максимальна, хай. Початок двіючного діапазону, максимальна потужність, ну, три з половиною вата, десь так.
one,
сто сорок п'ять п'ятсот.
five, zero, zero,
сто сорок п'ять п'ятсот, максимальна потужність. Ну, тут у нас бачимо три і сім. Напевно, без підсвітки навіть буде краще видно вам. три і сім, три і вісім вата.
one, seven,
Кінець двіючного діапазону.
zero, zero,
Максимальна потужність сто сімдесят чотири мегагерци. чотири і три десятих вата. Нагадаю, що вона у нас працює на передачу в широкому діапазоні. Ну, давайте провіримо
zero, zero, zero,
на двісті. Хоча я думаю, що тут, в принципі, не дуже комусь буде потрібні ті частоти, більше саткомовські, ну, але провіримо вже все, вон три і шість десятих вата. Так, давайте тепер двісті п'ятдесят. Просто по всьому діапазону перейдемося, побачимо, що вона у нас видає.
А тут бачимо на двісті п'ятдесят передача є, але потужності у нас немає взагалі. Так, ну що ж, давайте почнемо
Nine.
з передавальної частоти satcom. Це двісті дев'яносто. Тут у нас бачимо, ну, до одного вата приблизно. Нагадаю, що люди, в принципі, переробляють її, там, перепрошивають, пере-, перетягують. Вона десь два, три, чотири вата видає після переробки.
Nine. Five.
двісті дев'яносто п'ять. Давайте тут по satcom перейдемося більш детально. Максимальна потужність. Ну, так само до вата бачимо нуль вісім, нуль, десь приблизно вата.
Three.
триста.
Zero. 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 Zero.
триста мегагерц, максимальна потужність так само до одного вата. Так, дивимося далі. триста п'ять.
Five. Zero. Zero. Zero.
триста п'ять мегагерц, максимальна потужність. Так само до одного вата. триста десять.
Zero. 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 Zero.
Ну, з коробочки, я думаю, що вона нормально працювати на satcom не буде. нуль сімдесят чотири вата. Ну, бачимо, до одного вата всюди фактично. Ну, ще давайте триста п'ятнадцять. Там ще вроді би передача теж є на деяких каналах. Так само десь до одного вата приблизно. Плюс-мінус, як бачимо, радіостанція має невеличку потужність тут на передачу. Звичайно, треба ще заміряти буде її чутливість на цих діапазонах для того, щоб зробити певні якісь висновки. Давайте поїхали далі.
Five. Zero.
Ну, для інтересу вже триста п'ятдесят давайте мегагерц. два і сім вата, два шістдесят п'ять. чотириста початок семидесятки.
Zero. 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 Zero.
чотириста мегагерц, максимальна потужність. О, тут же чотири і двадцять два вата, бачимо. Ну, до п'яти ват вона ніде не дотягує. Так, ну давайте чотириста тридцять два
Zero.
п'ятсот. Так звана любительська семидесяточна. чотири і два вата. Кінець семидесятки, давайте глянемо.
Seven. Zero. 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 Zero.
чотириста сімдесят, три і п'ять десятих вата. Ну що ж, давайте провіримо вже по цілому діапазоні, щоб вона ж у нас працює до шістсот двадцять.
Zero. Zero.
На п'ятсот мегагерц, два з половиною вата приблизно. Так, п'ятсот п'ятдесят,
Zero. Zero.
Zero. Zero.
На п'ятсот п'ятдесят у нас взагалі вже потужність сто п'ятдесят міліват, сто сорок. І давайте шістсот.
Zero. Zero.
Для чистоти експерименту вже. Це вже кінечна її, та якби. Ну тут взагалі потужності немає, як бачимо. Мінімалочка. Нічого не видає. Ну, бачимо такі от показники. Е, досить посередні, в принципі. Ну, що я можу сказати? В принципі, для такого цінового, е, та якби контингенту тих рацій, ну, це є непогані показники. Давайте перейдемо до замірювання чутливості, а тоді вже зробимо певні якісь висновки. Так, тепер давайте заміряємо чутливість нашого Quansheng U V K п'ять з індексом дев'яносто дев'ять. Вимірювати є багато чого, бо тому що багато він у нас де працює. Давайте почнемо з п'ятдесяти мегагерц. Він у нас приймає, можна відкрити з вісімнадцяти, я не відкривав, це все з коробки. Нагадую ще раз. Так, п'ятдесят мегагерц. І будемо пробувати, коли в нас відкриється сто п'ятнадцять ді бі ем, відкривається наш шумодав. Давайте дивимося далі, подивимося тепер так званий авіадіапазон. сто двадцять мегагерц. сто двадцять три сто двадцять два ді бі ем. Ну, ви все бачили собі. Давайте сто сорок п'ять п'ятсот. Визивна частота двохметрова. Зараз будемо бачити. І що у нас тут буде? сто вісімнадцять ді бі ем. Навіть сто двадцять один ді бі ем. В принципі, непогано. Давайте наш satcom.
двісті п'ятдесят п'ять, п'ятсот п'ятдесят. Повишаємо амплітуду і будемо дивитися, чи буде радіостанція з коробки чути satcom. сто п'ятнадцять, сто шістнадцять ді бі ем. В принципі, непогано. В принципі, непогано. Тепер давайте чотириста тридцять два п'ятсот. Так звана семидесяточна визивна частота. чотириста тридцять два п'ятсот. сто двадцять п'ять, сто двадцять чотири ді бі ем. Чудова чутливість. Ну, давайте ще чотириста сорок шість. чотириста сорок шість. сто двадцять сім ді бі ем. Непогані результати. Що ж, в принципі, якщо так взяти в загальному, підсумовувати, по потужності, по чутливості радіостанція показує хороші результати. Тому, в принципі, до купівлі рекомендую. Хороші показники, маленька ціна, непогана якість. Тож, в принципі, дякую, хто що додивилися відео до кінця. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Всім дякую за увагу, всім па-па.